Хлопчики і дівчатка, відео починається з наклейки. У нас вішенка амулет. Chery Amulet. Значить, проблема у нас такого роду. Дивимось на ручки. З третього разу, або якщо сильно потягнути за ручку, відчиняється дверка. Задня, та ж сама ситуація. Будемо регулювати сьогодні. І а вже ж, це логічно, я покажу, як знімаються дверні карти. Як передні, так і задні. Тут такі страшнючі карти, будемо приводити їх до тями, але то вже потім, мабуть, я не буду показувати, як я це буду робити. І моя задача показати, як розбирати дверну карту. Отже, щоб зняти дверну карту і добратись до ручки, нам спочатку потрібно підняти скло. Підняли. Тепер, де мій шуруповерт класний? Значить, перше, відкручуємо фіксатор. Не треба його зривати, стягувати там, я не знаю. Вони дуже хрупкі, вони дуже легко ламаються. Тепер ручка. Ех, да. Пересохша. Машина дуже багато стояла на сонці, пересохла. Ну нічого. Підковирюємо ззаді отак от, це буде краще. І витягуємо назад. Зараз там знатоки почнуть розказувати, що я рукожоп, я б тобі свою машину не дав. Знизу два самореза. І один саморез у нас в ручці. Здергуємо К А, збрехав. Збрехав на передніх картах. Підковируємо сіточку. Обережно. Оп. Саморезик викрутили. Отут ось отвор над динаміком в правому верхньому куті. І знімаємо карту. Не треба від, від, віддирати цей уголочок. Тут саморези, вони під картою. Давайте покажу.
У нас тут два роз'ємчика. Мабуть, так буде краще. Значить, на склопідіймач ось треба кнопочку натиснути і витягнути його назад. На дзеркала. Да. Клавіша збоку. Да. Оп, є, витащили. А, у нас тут ще динамік. Також клавіша збоку. Прибираємо в сторону карту. Дивимось на ручку. Все банально просто. Система проста до безобразія. Погано мені з підсвіткою, щось тут вона виключається. Оця біла штучка, просто крутимо її по часовій стрілочці. Справа наліво. Вона регулює саму ручку. Прибираємо роз'єми, щоб не подавити їх. Дивіться, ручка як відкривається. Красота. Знімаємо задню карту. Да, норм. Знову відкручуємо фіксатор. Назад. Тут у нас в ручці коврик гумовий, саморезик. Також два самореза знизу. Под хрестову викрутку можна дістати так от ручку, кнопочка. Опа.
Оп. І здергаємо карту. Все красиво, не знаю. Бачили, не бачили, сподіваюсь, побачили. Тут та же сама ситуація. Крутимо білу бубишку. Можна підігнути лапку, щоб бубишку, тому що бубишка, ця ось лапка пластикова, вона в принципі легко крутиться і від вібрації вона з часом може закручуватися обратно. Тому лапка, яка виходить з замка металева, її можна підігнути вверх, щоб вона була впритул до пластикової втулочки цієї. Я підкрутив, підрегулював. Маловато. Все легко і просто. Для прикладу я можу закрутити цю лапку білу. У мене щось з підсвіткою, тому я вам не покажу більш детально. Але я візьму і підігну лапку, яка виходить з замка металевого. А. Трошки не так. Результат той же самий. Але тут більше вірогідніше, що вона буде постійно працювати нормально і не буде збиватись налаштування. Як бачите, нічого складного. А ну-ка, якщо я зроблю виліт лапки. Ну, трошки підкрутив. В принципі, норм. Ставимо лайки. Мабуть, я вже покажу, як я інші карти знімаю. Як бачите, ця полка з цієї машини, така вона чорнюча. Я не знаю, що з нею робили. Мабуть, їли з неї. Тому ви зрозуміли, навіщо мені знімати дверні карти.
Тут взагалі саморезів немає. Ото пацанчики, красавчики. Не дістає. Так тут взагалі нічого немає. Ото так збирають. Клас. Да. В куті пальцями залазим. І робимо все, що треба. Кліпса. Десь улетіла кліпса. Можу сказати, робота проста до не можу, як кажуть, простіше лише на велосипеді.
В принципі, в одному відео я показав, як регулювати ручки, як демонтувати карти, і передні, і задні, і ліві, і праві. Загалом проблем ніяких не виникало. За винятком, скажімо так, недостачі деяких саморезів, деяких кріплень, щось зломане, щось то, щось сьо. Це вже ж проблема попередніх, так би мовити, рукожопів, бо інакше їх не можу назвати. На все про це двадцять хвилин. Тому не бійтесь, робіть. Кому було доречно і сподобалось відео, обов'язково ставимо ось такий ось лайк, обов'язково підписуємося на канал і читаємо опис до відео. Всім миру, всім добра, всім удачі!